Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про серпневі свята, які дуже відомі у нас в Україні, це <clears throat> Спаси. Цикл свят під назвою Спас. Звідки пішла ця назва і що взагалі це означає? Ну, по-перше, хочу сказати, що, як і завжди, трапилася плутанина тут з датами. В різних джерелах різні дати. І вважалося по одним джерелам, що перший Спас, так званий Маковій, як його ще називали, або Медовий Спас, припадав на 1 серпня. Другий Спас припадав на 6, а третій на 17. Але, глядячи на те, що до цих дат у нас в Україні не дозрівають ще ні яблука, ні горіхи, повністю не калина, тому все ж таки, мабуть, джерела, які кажуть, що все ж таки цикл Спасових свят припадає на більш пізніші дати, я розповім зараз про кожну окремо і коли, і що святкувалося. Ну, то мені здається, що все-таки ці більш пізні і знайомі нам дати, то вони, скоріш за все, більш правильні в нас в Україні, тому що якраз до цих вже днів дозрівають повністю і яблука, і калина, і горіхи, і починаються збори урожаю і підготовка до озимих посівів. Так що з датами, як завжди, плутанина, а традиції і що робилося на ці свята у наших предків, я вам зараз розповім. Так, ну що ж, почнемо з того, що наші предки, вони були язичники, і в ці дні, Спасові дні, То чествували своїх язичницьких богів, природних богів. І вважалося, що всі ці три спаси, вони присвячуються Даждьбогу як подателю всіляких благ людям. І таким чином його називали не начебто Спасом. І всі ці свята були присвячені йому як подателю благ. Але не тільки одному йому. Так, перший Спас, звався він Маковієм. Був він 13 серпня, ну і є і зараз, звісно, 13 серпня святкувався. То ще чествували і присвячували його богині Макоші, як богині родючості і плодючості. Ну, в цей день його ще називали і Спас на воді. Цілих три назви було. То вважалося, що до цього дня якраз пасічники скачували мед і дозрівали макові головки, і збирали люди напередодні такий собі маковійний букет, який несли до жерців, вони їх освячували. Туди додавалися обов'язково макові голівки і різні трави і квіти, і калина, і м'ята, і багато чого іншого. І вони після освячення зберігалися увесь рік. В основному то стояли вони на підвіконні, як такий оберіг для дому, для сім'ї і на честь того, щоб родило все. Ой, включили сирену, не дає розмовляти. Так гучно. Вибачте, але не хочу переривати відео, хай вже прогуде. Зараз її вимкнуть і ми продовжимо.
Ще хочу сказати, що з тих часів до наших днів етнографи розшукали і збереглися старовинні молитви чи звертання, як їх правильно назвати, то звучить, ну, приблизно так. Пресвята родюча земле наша, ниви, сади, городи, світ сонця вам. Праведне сонце, місяцю ясний, зорі світлі, небо пречисте, будьте милостиві до людей і до худоби. Ліси, води, повітря чисте, всі душі праведні, лада наші, всім нам на добро, на пожиток. Як бачите, тут згадуються саме язичницькі боги чи божества, сонце, місяць, зорі, земля, повітря, вся природа, все природнє. Зверталися саме до природнього і до природи наші предки, славили і чествували. І, на щастя, це дійшло і до наших днів. Ну що ж, продовжимо. Богиня Макош – це богиня родючості, богиня всього того, що дає життя. І макові зернятка вважалося також як символ родючості, бо їх дуже багато. Тому в цей день чествували і Макош. Ще вважали наші предки, чому цей спас називався ще медовим, тому що мед – це було найулюбленіші солодощі наших предків. І вони його також освячували на капищі. Взагалі, у наших предків дуже розвинена була магія початків, так вони називали. Це плоди і все, що вродило нового урожаю. Їх так називали початки. Перші яблука, перші груші, перший мед. От. І напередодні першого цього маковія, медового спасу, господарі збирали кошик, в кошик клали не тільки яблука, але й всі ті нові урожаї овочів, фруктів, меду, і несли на капище до жерців. Вони освячували там ці продукти, цей кошик. І наші пращури, вони в ці дні спасів також ще чествували і померлих вже родичів своїх. І запрошували їх, як і в інші свята, до себе, до столу, призивали їх розділити з ними трапезу, скуштувати нових яблучок, нового меду, тому що вважали, що померлі предки, їхні душі допомагають захистити урожай і зробити його більш родючим, більш насиченим. Як бачите, у наших предків повага і шана віддавалася не тільки одному якомусь богу або божеству, а вшановувалась з великою подякою, вшановувалися і природні сили, і світила, і Бог Даждьбог, і богиня Макош, і померлі душі предків. Все вшановувалося особливо з великою повагою в великі свята. Ну і потім господар, коли вже приносив цей освячений кошик, то повинен був вже тоді накривалися столи і розділити цю їжу зі своєю родиною, а подеколи і всією общиною в складчину накривалися столи, і люди святкували. Другий Спас, який припадає на 19 серпня, називався, також мав декілька назв, називався Спас на горі або Яблучний Спас. То тут також, чому на горі? Вважалося, що в цей день потрібно було на високих місцинах, гори, пагорби, ну або просто на природі, те, що полюбляли боги, славити богів, і запалювалися жертовні багаття, і частину освячених яблук, освяченого меду лилося і спалювалося в цих вогнищах, або навіть кидалося в воду, або і просто на ниви, на поля. Таким чином наші предки також славили і прославляли і природні сили, і богів, і померлих пращурів.
Ну, було багато прикмет, пов'язаних з цими фруктами, з яблуками. В ці дні господині пекли і варили все, що можна було, багато страв з яблуками. І кури, і качки запікалися з яблуками, і всілякі солодощі, і пироги пеклися з яблуками, і заготовки робилися яблук з цього дня починаючи. І вважалося, що з цього дня можна було вже споживати в їжу всі фрукти нового врожаю. Ну, як бачите, от зараз я тут показую на відео, то ще поки що недозрівші фрукти там, он, бачу, на дереві ростуть, недозрівша геть зовсім калина, не повністю, і недозрівші ось горіхи на дереві ще. Тому що <clears throat> третій спас, він називався Спас хлібний, або ще його називали подекуди горіховий і полотняний. Тому все ж таки, мабуть, дата 19 серпня більш підходить до святкування цього спасу. А <clears throat> цей спас, до речі, хлібний, горіховий і полотняний, він припадав на 29 серпня. Це закінчення вже серпня. До того часу вже достигали і горіхи, і збирали хліби, і був вже мука нового врожаю. І наші пращури, чому називався Спас хлібним? Тому що в цей день, в це свято вже випікався хліб, пироги і всілякі наїдки саме з муки нового врожаю. Горіховий, тому що достигали горіхи, і наші пращури збирали і ці горіхи, і лісові горіхи, також заготовлювали їх. А ще із горішника дикого робили віники для банів. Вважалося, що дуже вони корисні і відганяють злих духів. Так от, в третій спас він вважався самим таким більш присвяченим Даждьбогу.
Випікалося дуже багато всього з урожаю нової муки. Перший каравай, самий старий чоловік в сім'ї повинен був дати шматочок з першого випеченого караваю наймолодшому хлопчику в сім'ї. Це для того, щоб рід продовжувався, не переводився. Така була прикмета. От. А напередодні цього хлібного спасу, то ще чествували богиню Ладу. І наші пращури її обособлювали з матір'ю сирою землею. Вони як наче зливалися. І в ці дні чествувалась богиня Лада, хоч вона і жіноча, не начебто богиня, але в ці дні їй навіть були такі традиції, їй розповідали, може, були якісь негарні вчинки, може, були в чомусь якісь провини у людини, і от їй розповідали про це і просили захистити і простити, і напоумити, щоб такого більше не робити. І ще в цей день, котрий припадав був перед третім Спасом, наші пращури, а в основному то були жінки і дівчата, то збирали калину. Чому я й загострила увагу, що калина ще зараз не зовсім дозрівша. Збирали калину для того, що калина у наших пращурів, вона якось, ну, була як ритуальною рослиною, яку використовували у весіллях і в похоронах, поховальних процесіях. Але більше все ж таки вона була як дівоча така ягода. От, і напередодні третього Спаса дівчата йшли збирати масово, збиралися і йшли збирати калину. Бо вважалося, що в кого є дівка на виданні, то пучки калини розвішували під стріхою, і свати вже бачили, що в цей будинок можна сміливо йти сватати дівчину. Ну, такі були традиції. То у дівчат це масовий збір, ну, прямо був як ігрища вже. Вони йшли, знаходили перший кущ Навкруги нього водилися хороводи, співалися пісні. От. А хлопці з цього поселення тим часом робили таку собі на півдорозі засаду. І коли дівчата вже з кошиками повними калини йшли додому, вони їх перетинали і починалися веселі ігри, намагалися відібрати в них ті кошики. І <laughs> ягодами могли замазувати одне одному обличчя. Ну, це так, як прояв симпатії такої був. Хто кому симпатизує, той намагався калиновим соком вимастити об'єкту своєї симпатії обличчя. Ну, так от весело збиралася калина. І була вона невід'ємним атрибутом жіночої дівчачої вроди, весіль, тому що саме після цих вже свят то починалися вже в поселеннях підготовки до сватання, до весіль, засилалися свати. І ось тому таке велике значення на День Лади було присвячене калині. Ще хочу сказати, що перший спас, котрий називався ще мокрим спасом, називався мокрий тому, що наші пращури вважали, що в цей день і вода має чарівні властивості. Обов'язково потрібно було в цей день скупатися десь у відкритому водойомі, бо потім вже не начебто починало йти до осені, холодати, холоднішати, і тому була вже заборона на купівлю в відкритих водоймах. От, а на якраз оце мокрого спасу потрібно було скупатися у відкритій водоймі. Ну і ми всі пам'ятаємо, що богиня Макош то також має причетність до водойм, колодязів, то тому і її славили в цей день, і їй присвячувався цей день, і воді. Ну, добрі господарі освячували в ці дні колодязі і вірили, що якщо в цей день освятити свій колодязь, то буде в ньому цілюща і завжди свіжа вода. Ну, ось так з наскоку, спонтанно розповіла вам про цикл свят під назвою Спас.
Але, думаю, туди далі вже, як наближатимуться ці свята, то я вам про них ще нагадаю. Запишу, може, коротенькі відео з поздоровленнями і з нагадуваннями про те, що настав день Спасу, першого, чи другого, чи третього. І нагадаю, що нам можна робити, чим пригощатися і взагалі кого можна пославити в цей день. Але загально, я думаю, ви вже і так запам'ятаєте, що всі три Спаси вважалося присвячені і взагалі не начебто Бога Дажбога, то називали якраз Спасом. Всі три Спаси можна славити Дажбога і пригощати його і себе новими урожаями, новими яблучками, медом. До речі, на медовий спас було така прикмета, що можна врізати шматочок яблука і загадати бажання. І воно обов'язково здійсниться, якщо це яблучко з'їсти. І такі були прикмети у наших пращурів. Ну, а ще, ну, мабуть, кожен чув про мух на Спасівку, так казали. То була така прикмета, що кому на руку сяде в цей день двічі муха, то також буде тому велика вдача. То мухи, мабуть, на Спаса якраз були під особливою охороною. Ну, поки що буду завершувати, друзі мої. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, добра. Шануймося, бережімося. Непростий зараз період. А туди далі до Спасів я вам ще нагадаю про них, я так думаю. Всім пока!